У Сонячному парку відбулася акція з влаштування у сім'ї бездомних тварин під назвою «Візьми щастя додому». Волонтери підбирають на вулицях безпритульних цуценят та кошенят, доглядають за ними і згодом віддають у добрі руки. Наприклад, цього симпатичного кота вони зняли з дерева разом з рятувальниками. Він просидів там кілька днів поспіль.
Ми домовилися з службою порятунку. Приїхала пожежна машина, цю кицю зняли з дерева. І хазяїн не знайшовся там на половках, і оце ця киця от досі шукає собі хазяїна.
Усім чотирилапим роблять щеплення від хвороб, дівчат стерилізують.
Если мы отдаем э, маленького щеночка, девочку или котенка маленького, и по возрасту ему еще рано, то мы хозяевам обещаем стерилизацию э, по достижению определенного возраста, то есть оставляем свои контакты, и хозяева с нами связываются, и мы им оплачиваем стерилизацию.
Доглядати за тваринами зоозахисникам допомагають усі небайдужі. Школярки Аня та Софія займаються волонтерством у вільний від шкільних занять час.
Останні два дні по місту розклеювала листовки і роздавала. А також ем, ну, стараюсь допомагати руками.
Загалом за день дім знайшло п'ять собак та два кота. Ця дівчинка на прізвисько Зося, приміром, відтепер охоронятиме будинок нових господарів.
Мені подобається, він гавкає хороший, я хороші собачки. Вона, я думаю, привикне. <laughs> Я собачок люблю, так що це буде в мене хазяйка.
Акції «Візьми щастя додому» проходять у теплу пору року у першу та третю суботи місяця.